Сьогодні вночі було збито шахід нашою 115-ю бригадою територіальної оборони. Зараз можу сказати вже бійцями на півночі області і дійсно відмітити роботу взагалі вчора по всій Україні. Жоден шахід не досяг своєї мети, в тому числі, який в другій годині ночі літав в нас на півночі нашої області. Я дякую Збройним силам України. Вчора ми відмічали свято День Збройних сил України. Тому дякую за сьогодні такий спокійний день.
Віталій Іванович, чи можна уточнити руйнування, постраждалі внаслідок немає?
Немає ні постраждалих, немає ні руйнувань. Ще раз кажу, спрацювали, збили зі стрілкової зброї. Мені дуже приємно, що в другій годині ночі таке, да, отримати таку новину. І ми відслідковували, ми бачили цей шахід, який летів, ми готувалися до того, куди він, ми маємо розуміння, куди він летів, і дякувати Богу, що він нікуди не долетів.